У Луцьку зіткнулися маршрутка та легковик. Це трапилося 8 червня близько 21-ї години. Момент ДТП потрапив на відеореєстратор луцьких патрульних. Зазначають, що поліцейські спочатку помітили, як водій маршрутки не надав перевагу у русі пішоходу. Патрульні подали керманичу знак про зупинку, після чого той повернув на вулицю Богдана Хмельницького, щоб зупинитися та висадити пасажирів. У цей момент Volkswagen виїжджав із другорядної дороги на головну і не надав маршрутці перевагу у русі. У результаті відбулося зіткнення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Коли інспектори почали спілкуватися із 37-річним водієм маршрутки, то виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти освідування на місці події. Результат – 3,06 проміле. Цей показник перевищує допустиму норму у понад 15 разів. На водія маршрутки і на водія легковика патрульні склали адмінматеріали. Надалі рішення у цій справі буде приймати суд.